Всім привіт! Мене звати Сєрж і це SmartEnd. Кожного дня в мене виникає все більше питань щодо нашого майбутнього, і мене ці питання дуже турбують. А як не турбувати, коли ми рухаємося до свого логічного кінця? Це видно у всьому – в політиці, в екології, в культурі, в суспільних відносинах і так далі. Саме про них, про суспільні відносини, ми сьогодні і поговоримо. Welcome to Tinder! За минулорічним опитуванням, яке проводили вчені Стенфордського університету, сімдесят п'ять відсотків молодих людей віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років вважають комфортнішим шукати партнерів в інтернеті, а не в реальному житті. Основні плюси, названі опитаними, це відсутність обов'язків та рамок у спілкуванні. Тобто, якщо тобі хтось не сподобався, ти просто його блокуєш. А якщо тобі хтось дуже не сподобався, ти посилаєш його на, а потім вже блокуєш. Начебто логічно, але в мене до знайомств в інтернеті є питання. Ось зараз найпопулярніший в цій ніші додаток – це Тіндер. Він начебто створений для будь-яких знайомств, але весь світ все рівно сприймає його в першу чергу як сервіс для пошуку саме сексуального партнера. Це перша помилка. Вчені Норвезького університету науки і техніки проаналізували дані, отримані від користувачів Тіндеру, та виявили, що у вісімдесяти відсотків користувачів не було жодного сексуального контакту після користування цим сервісом. Тобто люди втрачали свій час, шукали, але не знайшли. Ще у тринадцяти відсотків такий контакт був, але лише один раз. Зі стосунками справа приблизно та ж сама, що й із сексом. Тобто ми мінуснули офлайн-знайомства, а онлайн-знайомства до зустрічей не ведуть. Дивлячись на те, як зростає кількість користувачів Тіндера, я знов зможу спрогнозувати те, що незабаром ми станемо суспільством, яке боїться спілкуватися у реальному житті. А це, вибачте, все, що потрібно для нормального розвитку самого суспільства. Ще одна тіндер-проблемка – це те, що простий додаток диктує нам, як жити. Про це більше знає мій асистент Куниця.
Дякую, Сєрж. Рік тому французька журналістка Жюдіт де Портей провела експеримент і виявила, що додаток Тіндер сканує ключові слова в наших профілях, сканує наші фото та за отриманою інформацією підбирає профілі, які ми бачимо частіше. Кажучи простіше, алгоритм мобільного додатку диктує нам, з ким спати. Пізніше Тіндер ввів технологію Rekognition, створену сервісом Amazon, І тепер, наприклад, якщо у вас у профілі є фото, де ви співаєте в караоке, алгоритм визначає вас як творчу людину і підкидає вам профілі таких самих творчих людей. Також Тіндер залишає за собою можливість постійно вивчати наші фізичні, інтелектуальні та фізіологічні характеристики, ніби ми астронавти на завданні. Але важлива відмінність – астронавти знають про те, що знаходяться під постійним наглядом. Всі ці оцінки мають внутрішню функцію. Вони дозволяють розподіляти нас по різних групах. Додаток описується як функціонує на базі геолокації, але патент пропонує інший параметр близькості і залишає за собою право ставити його пріоритет, вибираючи, яких користувачів нам показувати.
Дякую, куниця, достатньо. В мене до вас лише три питання. Як ми з усім своїм прогресом дійшли до того, що нам підкидає партнерів для сексу смартфон? Що з нами не так, якщо для стосунків нам треба лізти в інтернет і все рівно їх не отримувати? І як ми побудуємо суспільство з психологічно здоровими родинами, якщо сам початок зародження цієї родини пов'язаний з усім цим піздом, який ви щойно почули? Є що відповісти. Тоді до мене у коментарі пишемо все. Мене звати Серж і це SmartEnd. Смарт, бо в нас зараз є купа смарт-фішок на кшталт Тіндеру, а енд, бо ці смарт-ніштячки не врятують нас від кінця. Угу. Згоден з тим, що світ котиться під три чорти? Значить, ти наш. А всі наші підписуються на цей канал та нашу інсту, підтримують нас донатами та пишуть у коментарях теми, які б хотіли почути. І разом ми переможемо.